Привіт, друзі! Ну, як і обіцяв, покажу, як власник сам заливає армопояс. Дивіться, все все готово. Так що, дивіться, від мене залежало тільки виставити так, як я буду мурлат ставити. Этот, шпильки. Можу показати, як вони стоять. О, це все власник. Так що дивіться, кому цікаво, як це робиться. Зараз ми дійдемо, покажемо, де. Вон, бачите, сімейний подряд, друзі, куми зібралися, допомагають без ніяких фірм, як говориться. І за счет власних сил заливають, тому що це теж один із пунктів роботи, який дорогий вважається. Так що це на цій стіні, що я йду показую, буде фронтон у нас. Тут ось от далі. Бачите, теж шпильки стільки присіло і виставилося. Дивимося, як зараз власник буде заливати бетон. Та не нервничай. Я тебе не показую.
В это. В сарай.
Ну, зараз я перейду в другу сторону, щоб видно було. Це, бачите, я вам кладку перегородок закончу, чуть-чуть пізніше покажу вам. Зараз я перейду іначе. Дивіться, як зараз можна це все робити. Великої тут, як говориться, мозгів не треба, але треба правильно все робити. Дивіться. Заливається. Береться обична арматурка. Проштрикали. Цього вполне достатньо для власного будинка. А то, що дай вам фірми показують армопояси, вони вібратором шурують. Запомніть одне, на будівництві формочки забивають мастера точно таким самим варіантом і віддають на пробу зжаття бетона. Через то арматура нормально вібрірує. Те, що я вам говорив, отут а некоторі хазяїва ставлять ще пінопласт. Це в кожного, хто скільки хоче витратити коштів на своє будівництво. Але десятків вполне достатньо, щоб менш промерзало стіна, той бетон промерзав, да і все.
Тепер, вон, бачите, прозопалубочку прогнали, лишній воздух доверху вигнали, він вийшов і все. І буде плотно. Давайте далі покажу ще тут. Оце осталося бригаді ух заделать. М. Да. Так що якось так. Давайте тепер по перегородках воно розкажу вам. Дивіться, бачите, перегородки. То, що я розказував вам, що газоблок никудишній, це да. Але на тридцятку оказалось трошки легше його ложити, чим на двадцятку. Щас я злізу. Опа. Дивіться, бачите, які перепади швов. Все гуляє, але це внутрянка, нічого страшного. Давайте тим, кому інтересно, якщо у вас газоблок, купляєте такі клиночки для плітки, вони длина чотири-п'ять сантиметрів, тут сантиметровий і так сантиметр. Це ви для того, щоб поджати, щоб у вас блок коли свіжий положили, щоб він не гуляв. І все, не думайте забивати через усе. Він просто фіксує, щоб не гуляв блок, поки перша влага уйде із клея, захватить бетон. Тепер дивимося, отут, бачите, в мене колона, це там буде в нас грубка. Замовник захотів, щоб топка була сюди, це значить топочна буде в грубі виходить на коридор сюди. І все. А далі буде з тої сторони. Не будемо мішати работникам. Ну і це отакий об'єм. Ванна получилась у нас два п'ять на цього. Зараз я вам скажу, бо тоді не міг вам сказати. Да, два і сім на два і сім. А, цього достатньо, замовник сказав. Там жити не треба, там стиралка, душ і туалет, всього йому хватить місця. Да і все. Так що якось так. Давайте пропорцію скажу, хоча, он, бачите, мішається раствор. Дивіться, щоб ви не забували, ось є цемент на кожному. Давайте так в тіньок, щоб було видно. Щоб не забували, багато хто не знає, які пропорції, що кидати. На кожних мішках все є показано. От. Ну я власнику сказав, робимо такий, як я завжди робив, марку. Одне відро цемента, три піска і від п'яти до шести відер. п'ять сто процентів, а шосте дивимося по количеству молочка нам. Да і все. І таким варіантом заливається.
Це марка від двохсот до двохсот п'ятдесяти. Я не пам'ятаю вже просто, через то не буду вам говорити. Це все в таблицях можна у гуглі, це все є. Так що якось так. Далі буде. За нами слава З С У і за нами перемога. Все буде добре, Україна.